Господарів з харківським «Металістом» була невизначеною, і дозвіл на проведення гри місцева міська влада дала менше ніж за добу до її початку. Але якщо східна трибуна була набита глядачами гольовими моментами. Але на 14-й хвилині запоріжці скористалися помилкою захисника харків'ян, котрий вибив м'яча прямо на Шпака, і той зробив навісну подачу з флангу, яку головою замкнув Бастон. Це був перший гол румунського легіонера в іграх українського чемпіонату. А після епізоду з порушенням правил проти Ковальця троє запоріжців розганялися для удару, а пробив Скиш, що вийшов на заміну, і рахунок став 2-0. Третій м'яч міг забити по перерві Акопян після стрімкого входу до штрафного майданчика. Мав можливість на добиванні відзначитись Пирву та влучив у свого. В одному з небагатьох небезпечних моментів, створених харків'янами, на вістрі їхньої атаки опинився Мізін, але виручив металургів воротар Гребенюк. Запам'яталися два епізоди, в яких арбітр зустрічі Геннадій Коваленко міг прийняти як одне, так і інше рішення. Спочатку в штрафному металіста впав, виходячи сам на сам з голкіпером, Скиш. Суддівський свисток промовчав і в наступному випадку, коли на газоні біля воріт металурга опинився Кундинов. Запоріжці ж востаннє не забили, коли Скиш виконував штрафний. Голкіпер Богодєлов м'яч відбив, а на добиванні Лавриненко поцілив у стійку. Гецько, котрий у Запоріжжі до цього забивав часто, у звітному матчі залишив поле без голу. І його нова команда «Металіст» поступилася 0-2.